Виконуємо номер 56 із завдань для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заміни віднімання додаванням та обчисли. І три завдання. Приступаємо до виконання. У першому прикладі у нас віднімання замінимо на додавання. Мінус 12 додати 39 переписали, а тепер додамо число протилежне до 42, це мінус 42. І переписали додати мінус 2. Додаємо 2, додамо від'ємні числа, а потім до них додатні. Мінус 12, додамо мінус 42 і додамо мінус 2. До результату суми додамо додатнє число 39. Мінус 12 додати мінус 42, це буде мінус 54, і додати ще мінус 2, мінус 56. І тепер додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 56 відняти 39, отримаємо 17, маємо мінус 17. Завдання друге. Замінимо віднімання додаванням. Мінус 4 додати 9 переписали, а тепер додамо число протилежне до мінус 11. Це буде число 11. Мінус 4 додати 9 – це буде 5, і 5 додати 11 маємо 16. І завдання третє. До 2,9 додамо число протилежне до 3,1, це мінус 3,1. І додамо число протилежне до 4,9, це мінус 4,9. А тепер додамо окремо від'ємні числа, а окремо додатні до них число. Мінус 3,1 додамо мінус 4,9. Мінус 3,1 додати мінус 4,9, отримаємо мінус 8 цілих і 2,9 додати мінус 8. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 8 відняти 2,9, отримаємо 5,1.
Ми замінили віднімання додаванням та обчислили номер 56 із вправ для повторення розділу 3 виконано.